Я тут не можу погодитися на сто відсотків з моїм колегою, оскільки якщо зараз цей депутат, інший депутат, я не знаю, будь-які громадські організації, якщо завдяки такій діяльності довелося, вдалося врятувати життя дітей, я, я нагадаю, що це наші українські діти, то нічого особливого я в цьому, в цьому вчинку абсолютно не бачу. Якщо ми зараз просто порівнюємо пана Насалика з тим, що він знайомий з Бахтєєвою, або про те, що він поїхав на окуповану територію, вибачте, він же ж не поранених терористів їхав лікувати. Він їхав туди з абсолютно щирою метою. Якщо вдалося зібрати від представників бізнесу, від представників парламенту якісь кошти і врятувати дітей, то це тільки плюс. І зараз я думаю, що якраз це один з елементів, який намагаються пропхати, скажімо так, грубо, для того, щоб дискредитувати новий уряд. Я знову ж таки не захищаю абсолютно ані Гройсмана, ані його міністрів, але я все ж таки раджу нашим всім людям і засобам масової інформації, і політикам все ж таки надати шанс і нашій державі, і нашому новому уряду, і нашій полі- політичній спільноті все ж таки домовитися про одну єдину спільну конструктивну позицію і про роботу і в парламенті, і в уряді, а перестати займатися таким виключно неконструктивним популізмом. Тому я, якщо ця історія є правдивою, якщо то, що, те, що розказує Ігор Насалик, то я його підтримую на всі сто відсотків і вважаю, що якщо він врятував хоча б одну дитину, українську, навіть будь-якої іншої національності, то неважливо, яким чином він проїхав на територію цієї е, так званої Л Н Р, Д Н Р, я вважаю, що це є гідним вчинком.